Богдане Віталійовичу, команда завершила виступи в Кубку Героїв З С У. Коротенький підсумок.
Підсумок: сьогодні провели останній матч. Е, Я думаю, що ми всі задоволені участю в цьому турнірі, тому що якусь невеличку часточку до перемоги наших Збройних сил ми внесли. Да? Е, Коротко по грі, потім по турніру, мабуть, Е, по грі. Ну, їхали, скажімо так, е, хотіли показати достойну гру, тому що розуміли, що дуже важко відіграти. Е, Там п'ять м'ячів треба було забивати. Ну, в принципі, епізоди ми навіть непогано зробили таку ротацію. Сьогодні було більше молодих хлопців грали, потім в другому таймі взагалі вийшли майже всі наші молоді, там, хто був на заміні. Тому всім дякую, дякую хлопцям, дякую організаторам за цей чудовий турнір, що в такий час ми можемо відчути ці емоції е, на футбольному полі. Дякую всім суперникам. От, а хочеться побажати в фіналі і Олімпу, і У Т К, ну, щоб переміг е, сильніший, тому що якщо вони в фіналі, значить, вони сильніші, тому питань нема ніяких, е, вони всі молодці. Тому всім дякую. Зустрінемося на футбольних полях.
Дякую.